Привіт, підписники! Сьогодні у нас п'ятнадцяте березня. Виходжу до вас в таке загальне відео. Сьогодні буде всього потрішки. Так як уже настав час вкорінювати наші чубуки. Сьогодні вам це продемонструю, яким способом користуємось ми, яким способом можна ще це зробити. І зараз вам буду все демонструвати. Наші чубуки ми вже дістали з холодильника, порозмотували їх. Три доби вони у нас стояли в воді. Ми їх вже витягнули, просушили. Тут ви можете бачити, у мене вже заздалегідь також підготовлені. Ми заради експерименту поставили їх в водичку, поставили ми їх чотирнадцятого лютого. Ось там на баночці, думаю, вам видно написано. Ми влили сюди трішечки води для вкорінення. Водички там теж можете бачити зовсім трішки, сантиметр. І зараз покажу вам, який результат цього всього. Так, легенько дістану всі. Вони стояли в нас в теплому приміщенні, просто наверху шафи. І серед них ось тільки один має такий з п'ять сантиметрів корінчик пустив. Тут уже наші черенки, можете бачити, розірвало, там наростає калус, там уже також пробиваються корінчики, вже десь день-два, і також вони будуть. Такі пагони також повипускали. І тут. І зараз ось цей вже швиденько вам висаджу. Це все у нас черенки з одного винограду, це фуршетний, але бачите, що діаметр черенків різний, тому і, відповідно, результат також різний. Той більший, той менший, ну, тому ось так. Цей зараз висадимо швиденько, а ці ставимо назад. Так. Також тут у мене є завчасно ґрунт, це у нас куплений е, універсальний субстрат. І зараз будемо сюди висаджувати наш виноградик. Зараз будемо садити його легенько, акуратно. Ґрунт у вас повинен і у нас також має бути рихлий, легенький. Так, акуратно ставимо, щоб наш корінчик не пошкодити. Потім також обов'язково нашу пляшку потрібно буде про, е, зробити отвори такі, можна нагріти гвоздь і легенько зробити, щоб коли будемо поливати, щоб не затримувалась там волога вся зайва. Так.
Тримаємо наш череночок акуратно, щоб не відламати там корінчик наш, бо він дуже крихкий. І потрішки будемо прикидати його землею. Присипаємо його далі цим субстратом. І так засипаємо нашим цим субстратом аж до кінця, до самого верха пляшки. Ось так доверху. Добре все засипали. Зараз ми його полиємо, щоб вся вода збігла. І вже потім поставимо його на підвіконня, на сонячну сторону, бо в нас він стояв на шафі. Листячко, можете бачити, таке бліде, тому що світла було мало. І будемо дивитися вже, як росте і розвивається наш саджанець, народжується. Це є самий простий спосіб, метод, який я вам продемонструвала. Ось пророщування нашого, е, наших чубуків в домашніх умовах, коли ми можемо зробити собі ось такий саджанець. Але це дуже багато часу займає. В нас вони стояли ось уже місяць, і ви бачили, який результат ми отримали. Тому зараз я це все забираю поки в сторону, вмикаю паузу і покажу вам, як ми пророщуємо наші черенки в кільчеваторі. Тому зараз хвилиночка, і я повертаюсь. Ось такий у нас є кільчеватор. Зараз вам покажу трішки систему його. Так він виглядає. Знизу у нас два кафеля, дві плитки кафельних. Підігрівають їх тут дві лампочки таких. Під'єднуємо до розетки. Так, тут у нас дерев'яний каркас. Всередині утеплено пінопластом. Думаю, вам там видно. Ось так він виглядає. Також тут і під'єднується терморегулятор, за допомогою якого температуру ми регулюємо. Ось так.
Під'єднувати не буду, просто все вам так в загальному продемонструю. Сюди ми засипаємо кокосовий субстрат і викладаємо туди наші черенки. Зараз вмикаю паузу і все вам показую. Ось наш кокосовий субстрат. Так він виглядає. Він продається в таких невеличких брикетиках, запарюється в воді. Один брикетик запарювати потрібно в трьох літрах води. Ось тут у нас в цьому тазіку два брикети. В кільчеватор ми засипаємо сантиметрів два, встеляємо дно по нашій плитці і туди виставляємо наші чубуки. Потім, коли вже виставляємо чубуки, засипаємо ще зверху, знову ж покриваємо цим субстратом сантиметрів вісім-десять, так, щоб наші чубуки могли тут стояти. Ось таким методом. Ось так виглядає цей субстрат, ще раз вам покажу. Така його суміш. Він доволі такий вологий, ми його запарили, потім добре вижали його, і він такий і не сухий, і не мокрий. Ну, така вода з нього не тече, ось так він виглядає. До рук трішки прилипає, але отакий, отакий в нього вигляд. Що ж, починаємо. Беремо наш субстрат, будемо встеляти дно, як я й казала. два сантиметри по плитці. Зараз я встелю тут все, візьму телефон і вам покажу. Так, зараз повертаюсь. Так, зараз вам покажу. Ось, стелили дно так щільно. Отак його все там притрамбували добре, притисли. І зараз будемо виставляти туди наші. Що ми робимо з нашими чубуками? Нам потрібно, підрізаємо ми знизу наш черенок, залишаємо там пів сантиметра. Ось так. І осліплюємо нижню бруньку. Ось так. Ці чубуки у нас тут уже всі заготовлені, залишила декілька, щоб вам показати. І робимо дві таких борозди. Одна і друга. Таким чином ми пошкоджуємо тканину для того, щоб тут міг потім наростати калус. І будуть утворюватись корінчики. Так ми робимо і з кожним черенком. Підрізаємо.
Брунька і один і два. Все. Тепер верхні зрізи нам потрібно запарафінувати. Вмикаю паузу і повертаюсь до вас. Ось ми запарафінували наші череночки. Ось так вони виглядають. І тепер будемо ставити їх в кільчеватор. Будемо ми використовувати ось такий укорінювач, укорінювач різопон. Він такий порошкоподібний. Всипали його в баночку трішки. І будемо зараз, ось показую вам, вмочаємо туди корінчик, низ нас, ниж, низ, господи. Обтрусили добре ось так, щоб там не було багато наліплено його гулів всяких, легенько. І ставимо наш кільчеватор. Тут у нас ось беру новин, новинок багато, Чорнобаївка, кишмиш. Ось так обтрусили. Кишмиш Азов. І так робимо із кожним. Ось так. Кишмиш Джавелін, також новинка. Дамський угодник. І ось так їх всі туди виставляємо. Ось так один ряд виклали. І будемо трішки присипати субстратом, щоб вони не падали одне на одного, не хилилися. Так. Щоб не займати ваш час, цей весь процес, зараз виставляю, присипаю і потім вже покажу вам всі наші чубуки в кільчеваторі. Так, показую вам уже результат. Ось так ми поскладали наші череночки. Можете бачити висоту. Отак. Покажу на рівні руки.
Тут у нас ще залишилось місце, тому для експерименту спробуємо тут ще вкоренити живці крупноплідної шовковиці. Ось ми нарізали живців шовковиці. Також зробили тут такі борозни, як я казала, прорізи зробили, опудрили їх в окорінювачі нашому і будемо ставити також в кільчеватор до наших черенків винограду. Це ми експериментуємо, подивимося, що з цього вийде. Так, ось ми розмістили тут ще шовковицю під іншу сторону, отак розділили, щоб не спутати. Поставили датчик, ось під'єднали наш терморегулятор. Датчик цей аж там біля п'ят, на дні біля п'яток наших чубуків. Зараз ми виносимо його, цей весь кульчиватор наш, в холодне приміщення, де температура плюс п'ять градусів, бо вершки мають бути в холоді. Виставляємо температуру двадцять два градуси і слідкуємо за процесом. І через десять днів, два тижні будемо з вами дивитися, який результат отримуємо. Тому слідкуємо, щоб не пропустити.